Доброго дня! І знову про новини від Колиби, що було минулого тижня. Чергова ротація на Східному фронті. Частина закарпатців повернулася додому, так само, як ті, що були військовополонені. На Закарпатті сильно почав розвиватися велотуризм. Тому свідчення півторатисячний велорайд, що пройшов у місті Ужгороді. Після нього був велорайд від Греко-католицької церкви, а потім велорайд у Рахівському районі. Перший населений пункт на території Закарпаття, який встановив вуличні сонячні ліхтарі, ті, що працюють за рахунок сонячної енергії, стало селище Поляна Свалявського району. З Богом! На території Закарпаття відкриваються два чемпіонати. Перше – це чемпіонат з футболу України, грає Говерла і Карпати. Ну і, власне, чемпіонат з художньої гімнастики. Тепер більшість чемпіонатів буде проходити на території Західної України. Цікаві новини. На території Ужгородського кар'єру знайшли номера для автомобілів втопленими разом із багатьма технічними паспортами. Очевидно, крали, потім топили, а потім перебивали номера і везли в Київ. Так думає Колиба. Енді Ворхол, Андрій Воргола, 50 років з часу зйомки знаменитого фільму Empire State Building. Ми це зробили і в Нью-Йорку, і в Ужгороді. Це сталося. Закарпатські прикордонники спіймали закарпатців, які зробили дельтаплан для переправлення контрабанди. Найгірша новина цього тижня. Призначено вибори у Верховну Раду. Вони відбудуться 26 жовтня. Купа всякого. Найкраща новина цього тижня. Відбувається Ужгородська регата, Колиба завжди її підтримувала і бере участь. А також велорайд, який був присвячений Ужгородській регаті. Ми працюємо і живемо для вас. Купуйте біциклі і думайте про своє тіло. До зустрічі!